Вітаю вас, восьмикласники! На даний момент ви вже вмієте виконувати всі дії над раціональними виразами. Додавати та віднімати, множити та ділити, підносити до степеня. Отже, сьогодні на уроці ми поєднаємо всі дії в одному виразі. Розглянемо вираз, який нам треба спростити. Цей вираз містить дві дії – додавання та множення. За порядком виконання дій спочатку ми виконуємо множення, а тільки потім вже додавання. Виконаємо множення дробів. В чисельнику буде добуток виразів а плюс п'ять та п'ятдесят чотири а. В знаменнику одразу ми можемо розкласти на множники вираз. Для цього винесемо за дужки спільний множник шість. Також в наступному виразі ми винесемо за дужки спільний множник а. Скоротимо вирази. А плюс п'ять і п'ять плюс а – це однакові вирази, для яких діє переставна дія властивість додавання. Тому ми їх можемо скоротити. Скорочуємо а, скорочуємо п'ятдесят чотири та шість, і у нас залишається в чисельнику а, в знаменнику три мінус а. Першу дію ми виконали. Друга дія. Зверніть увагу на знаменники. Вони у нас протилежні. Для того, щоб вони стали однаковими, нам треба винести мінус з одного з виразів, або ми з вами казали про те, що ми можемо змінити знак перед дробом на протилежний. І ще раз нагадаю, мінус діє або на чисельник, або на знаменник. І так, ми поміняли знак на протилежний перед дробом і поміняли місцями компоненти в знаменнику. Тепер знаменник у нас однаковий, тому ми можемо залишити тільки один і працюємо з вами з чисельниками. В чисельнику зведемо подібні доданки.
І отримаємо вираз, в чисельнику якого є вираз два а в знаменнику а мінус три. Розглянемо з вами вирази як середнього рівня, які містяться на екрані ліворуч, так і достатнього рівня, це номер сто сімдесят вісім, який міститься у нас праворуч. Знов таки, для виконання цих дій нам треба згадати порядок виконання дій у виразі. Спочатку ми виконуємо дію в дужках, тільки потім множення. Знаменники різні, зведемо до спільного. три, чотири – це взаємно прості числа, тому спільним знаменником буде їх добуток. Знаходимо додаткові множники, для цього новий знаменник ділимо на старий. У чисельнику буде чотири а плюс три а або сім а в чисельнику, в знаменнику дванадцять. У другій дії ми виконаємо множення. Чисельник буде містити вираз сім а помножити на шість, знаменник дванадцять помножити на а в квадраті. Можемо скоротити шість та дванадцять, можемо скоротити а та а в квадраті. Чисельнику залишається сім, в знаменнику два а. У другому прикладі спочатку виконуємо дію в дужках, а потім дію множення. Я кожного разу наголошую на тому, що ви повинні аналізувати дії. У дробів різні знаменники. Шукаємо спільний знаменник, все те, що зустрічається в попередніх знаменниках. Це вираз А та вираз Б. Шукаємо додаткові множники, для цього новий знаменник ділимо на старий. У першого дробу додатковий множник А, у другого додатковий множник Б. В чисельнику буде вираз А мінус Б. Друга дія. Чисельник буде містити добуток виразу а квадрат b помножити на а мінус b, знаменник вираз а мінус b помножити на А Б. Скорочуємо вирази, скорочуємо b, скорочуємо а квадрат та а, і у відповіді залишається вираз, який дорівнює а. Розглянемо завдання з достатнього рівня. Знов-таки, за порядком виконання дій, спочатку робимо ділення, а потім віднімання. Згадуючи правило ділення дробів, ми з вами одразу переходимо до множення першого дробу на дріб, який обернений до другого. А плюс два залишилося в чисельнику. В знаменнику ми згортаємо формулу у квадрат різниці, виносимо а, в виразі три а мінус три три за дужки, а вираз а квадрат мінус чотири розкладаємо на добуток суми та різниці. Скорочуємо а плюс два та а плюс два, а мінус один та а мінус один в квадраті. Тоді в чисельнику залишається три, в знаменнику вираз а мінус один на а мінус два. Друга дія. Від виразу, який ми отримали в першій дії, нам треба відняти вираз три поділити на а мінус два. Знаменники різні, нам треба звести до спільного знаменнику. Спільного знаменник підуть всі вирази, які зустрічаються в наших попередніх знаменниках. Це вираз а мінус один на а мінус два. Додатковий множник у першого дробу один, а у другого а мінус один. Не забудьте, будь ласка, про мінус перед дробом, який вплине на розкриття дужок. три мінус три а плюс три. У нас зводимо подібні доданки, це буде шість мінус три а. Чисельнику в знаменнику а мінус один помножити на а мінус два. В чисельнику можемо винести за дужки значення три.
Отримаємо вираз три в дужках два мінус а. Тепер ми можемо спостерігати, що в чисельнику і знаменнику у нас є протилежні вирази два мінус а і а мінус два. Ми можемо з одного з них винести мінус за дужки або зафіксувати мінус перед дробом, і він вплине або на чисельник, або на знаменник. Ну, давайте вплинемо на чисельник. У чисельнику буде тоді а мінус два в дужках, в знаменнику а мінус один на а мінус два. Скорочуємо однакові вирази. Залишається мінус три в чисельнику, а мінус один в знаменнику. Але знов-таки ви можете заховати цей мінус, він вплине на знаменник, і отримаємо з вами протилежний вираз один мінус а. Розглянемо наступні приклади. А в виразі, який записаний ліворуч, у нас спочатку виконується дія в перших дужках, потім дія в других дужках, і останнє це буде ділення. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник тут буде b. У першого дробу додатковий множник b, у другого одиниця. В чисельнику отримаємо b плюс а. У других дужках знову зводимо до спільного знаменника b. У першого дробу додатковий множник b, у другого одиничка. Отримаємо b мінус а. Тепер нам треба поділити вираз перший на другий. В чисельнику буде вираз b плюс а поділити на b. Ми можемо скоротити b, і у нас в чисельнику залишається сума, а в знаменнику різниця. Я ще раз нагадаю, що в жодному разі ми не скорочуємо окремо компоненти у сумі та в різниці. Ми можемо скоротити тільки вираз на такий самий вираз. Розглянемо <clears throat> приклад праворуч. Спочатку виконаємо дії в дужках.
Зведемо дроби до спільного знаменника. Знаменники різні, тому в спільний знаменник піде добуток цих знаменників. У першого дробу додатковий множник b мінус три, у другого дробу додатковий множник b плюс три. Якщо b мінус три помножити на b мінус три, отримаємо вираз b мінус три в квадраті плюс b плюс три на b плюс три ми могли записати як b плюс три в квадраті. Зараз виникає спокуса скоротити вирази в чисельнику і знаменнику. Але я нагадаю, що тут заважає плюс між, дроб... між виразами. Тому ми з вами розкриваємо формули скороченого множення і зводимо подібні доданки. B квадрат мінус шість b плюс дев'ять плюс b квадрат плюс шість b плюс дев'ять. В знаменнику вираз так і залишаємо. В чисельнику зводимо подібні доданки два b квадрат плюс вісімнадцять, в знаменнику b плюс три помножити на b мінус три. В чисельнику можемо винести двійку за дужки. І знову тепер виникає спокуса у деяких дітей розкласти на множники b квадрат плюс дев'ять. Давайте з вами згадаємо, що існує формула різниця квадратів. Формули сума квадратів немає. Виконуємо другу дію множення, одразу розкладаючи вирази на множники. Можемо винести b за дужки, в дужках залишиться b плюс три. Далі в чисельнику у нас буде вираз два на b квадрат плюс дев'ять. В знаменнику вираз b, b виносимо, а, b плюс три на b мінус три. І виносимо за дужки b, і у нас в дужках залишається b квадрат плюс дев'ять. І от тепер ви бачите, що ми можемо скоротити однакові вирази.
І в чисельнику залишається двійка, в знаменнику b мінус три. Зверніть увагу, що в наступних прикладах порядок виконання дій спочатку множення, а потім віднімання, а в прикладі праворуч спочатку віднімання, а потім ділення. Я пропоную самостійно вам розв'язати ці е, завдання, а потім звірити свої результати з результатами в конспекті, який додається до вашого уроку. Дякую за увагу, успіхів у навчанні!